Знаєте, <clears throat> картинки, які нормальна людина фізично не може витримати. Торчить хвост, лежить сумка мами, лежить <clears throat> дитяча іграшка. <clears throat> Мама загинула. Трирічний хлопчик з відірваною рукою. Всю ніч йшла операція для того, щоб його врятувати. 16 загиблих. В основному мирні мешканці. 66 поранених, 11 в надзвичайно важкому стані. П'ятеро дітей. Вони за що постраждали?